Да, да, я хочу подивитися, бо тому що там доставка вийшла дев'ятсот з чим-то гривень. А я хо...
дев'ятсот двадцять дев'ять.
да, я хочу подивитися, що там, як воно там запаковано. І...
Одного обрештування дерев'яне проти червоного, а друга
А, за... а добре, скажи мені таке, будь ласка. Е, хто приймає рішення обрештовувати, не обрештовувати? Верніше, давай не так. Е, прізвище мені тих людей, котрі це приймали, можна подивитися у базі, хто, хто приймав цю, цей пакунок?
більше, а тут об'єм сто вісімдесят один сантиметр, це обрештування обов'язково.
Я розумію, там флетбокс мав би бути максимум.
Ну, значить не було на відділенні вільних.
Кого це якби хвилює?
Це можете на гарячу лінію запитатися.
Я дзвонив, я оце зараз буду знімати, все, я буду викликати поліцію, хай складають е, е, повідомлення по кримінальне, ну, тому що шахрайство, і там два місця.
Да.
Е, можна подивитися прізвище, хто відправляв?
Зараз я подивлюсь, що мені покажуть.
Тому що вони, мало того, що вони це зробили, вони ще розділили пакунки. Один відправник відправляв зараз мені. Ну, до вас питань до хлопців тут нема, у вас такої фігні нема. Ви це...
Створив е, Комаров Дмитро Сергійович.
Комаров Дмитро Сергійович, яке це відділення?
сьомого нуль третього вісімнадцять нуль сім. Це було створено. Філія створення Ірпінь.
Ірпінь. Відділення, вулиця яка там?
Ірпінь, перше відділення, вулиця Антонова, раніше Ленінградська.
Так, перше відділення, вулиця А.
Антонова.
Антонова. Добре, зараз, коротше, просто це. Е, е, да, я йду, я,
Відправник не був присутній, коли вони тут?
я не можу це сказати.
Ну, бо обично, так як ви відправляєте, ви присутні. При цьому і ви кажете.
У вас, з вами проблем нема ніколи. З вами проблем нема ніколи. Просто там я, да, да, я спілкувався з відправником, каже, що такі проблеми.
Я даю на дві.
Я знімаю, я тако вниз не хочу ваш склад знімати. Я просто, ну, я кажу, це така, це, ну, це розводняк, самий настоящий. Там сорок п'ять кілограм вийшло, сорок і п'ять. І вони взяли і розділили. Один відправник відправляє для одного отримувача. О.
дев'яносто один нуль нуль.
Так, це та мала, що <laughs> вона нічого не важить, п'ять кілограм. Так, ага, оце. І що, от скажи, от, мало бути от таке е, обрештування? Це ж, це ж рулон клейонки. Я говорю, там з десятого поверху кидайте, нічого не буде.
Ну, це можна було просто зробити ручну обробку. І так як є, відправити його. Отак як оце Р О, бо це круглий, не є не квадрат. І вони могли відправити Р О просто картон стрейч і все.
Так. От так вони й говорили, що так і мало бути, бо тому що цей гоф, гофрокартон, сказали, то лі відправник свій приніс, то лі про нього уплатив. І, е, і от оця, оце упакування, я знімаю, щоб було видно, це упакування можна було примотати тупо скотчем, відправити одним пакуванням там флетбокс.
Тут є у нас більше, ніж це, то воно приїхало без арештування.
Без. От, от.
Воно більше.
Можна зняти це? Тако. Я тільки край тут нічого не на складі. От, от, оце пакування, да?
Рюкзак, да.
От. Е, добре, скажи мені, цю фігню можна зараз якось вирішити через вашу підтримку і так далі? Бо я викликаю ментів, чесно, ну, у вас проблем не буде. Я на...
Та я знаю, у нас ми це не робили, це так приїхало.
Ну да, да. Можна це зараз якось пробувати вирішати через... Хто, хто це вирішує?
Ну, це ви лише через гарячу лінію можете. Я я...
Через гарячу лінію. Я до них говорив, вони мені почали, ну все правильно, я кажу, два місяці ви розділили пакунки. Е, шахрайський спосіб який? Ця фігня важить, типа, по е, цій вашій масі, ну не на вагу, а на як то фактичний цей об'єм, чи як воно там рахується, сорок кілограм. Е,
Ну, це фактично вони написали, що.
ну, хай буде фактичних сорок, значить, все, що йде більше тридцяти, рахується як вантаж.
Да.
Я вже цю тему просікав.
Габарит.
Е, все, що до тридцяти, іде як посилка, як пакування.
Але якщо квадратна основа.
Якщо що?
Квадратна основа. Так як це, це Р О. Ручна обробка.
Ну добре, скажи, можна це було отак оцю, е, змотати, примотати до цього і відправити зараз?
Бо можна тут місце?
Можна, запросто можна, і в це можна було. Вони що зробили? Вони розділили. Для чого? Тому що це і так іде як вантаж, а це вже йде як посилочка. Додаткових сто гривнів. Е, тут є окремо пише. Нема, да?
Оце воно тут загально.
Ну, загальна. сто гривнів. Я дивився роздруківочку на, на додатку. Це сто гривнів, це триста вісімдесят чи що, от так. Ой, то есть... Ну да, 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 це, це, блядь, там вообще там жопа, там триста вісімдесят пакування, обрешотка. Ну добре, я туди зараз викликаю ментів, та не складають на цих людей якусь е, двіж, бо тому що я це заберу по-любому, то питань нема, але...
Пояснюю, що було. Е, це буде повідомлення про, про злочин під протокол.
Ну, то протокол немає.
сто дев'яносто е, Кримінального кодексу, перший пункт. Чому саме я поясню, чому я вбачаю кримінал? Ну, тому що це шахрайські дії. Відправник один. Кому там пояснюють? Тобі, тобі без різниці.
Та тут ми знаємо, ми обидва.
От, відправник привіз на, бо я зв'язувався з відправником, привіз на нову пошту в місті Ірпінь. Це один за раз він це все привіз, це все зараз мало йти. Це поліетилен, його можна вон просто скидати з пор, а це сітка, не можна, вибачте, танком можна їхати. Це мало їхати разом. Ну, вони мені говорили, що оцей картон вони самі взяли, ну, взяли, чи вони купили на новій пошті, чи вони з свого офісу взяли, я не знаю, запакувати. Що, що е, пояснюю, як ця вся схема працює. Ну, ви, ви не в курсі, ви і не мали би бути в курсі. На новій пошті все, що до тридцяти кілограм, іде як посилка. Все, що більше тридцяти кілограм, іде як вантаж. Посилка, відправка стоїть сто гривень, вантаж стоїть е, там триста чи триста п'ятдесят гривень. Розумієш? Разниця. От. Якщо це все вместе спаку... Коротше, ця штука у них іде сорок кілограм, ця штука йде п'ять кілограм, чи де то там. От, п'ять кілограм. Значить, разом сорок п'ять. Це мало йти як вантаж, я мав заплатити триста з чим-то гривень за доставку, як вантаж. Вони що роблять там на тій пошті? Розділили на дві. Получається, це іде і так уже більше тридцяти, іде як вантаж, а це ще додатково йде сто гривень, так як вони відділяли. Я кажу, це для такого прикладу, що якщо я буду відправляти комусь взуття, капці, пара, вони їх розділять у різні коробки, повитягають шнурки, шнурки по два, два пакета шнурок один у другий, капець один у одну коробку, другий, і буде чотири посилки.
Ты серьезно?
Отак ця вся фігня працює. Далі, обрештування. По закону, вон працівник говорить, що вон там в них велика стоїть, прийшло без обрештування. І воно, в принципі, приходить без обрештування. Для чого вони обрештування? Тому що це додаткові там триста гривень, триста гривень, да, обрештування, чи скільки йде десь?
Ну там залежить від габариту.
Ну, від габариту. У мене та роздруківочка є, я потім вам покажу. Е, десь триста е, з чим-то гривень. Андрій, скільки йде обрештування?
Залежить від кубів.
Ну, приблизно так це.
Треба подивитися в базі, я так не скажу.
Ну, менше з тим, я там е, роздруківочку прикладу. Десь порядка триста п'ятдесят чи триста вісімдесят гривень написано упакування, що воно мало йти. Тобто, е, працівники ті зробили так, що на цьому наварили триста вісімдесят, і це додатково ще сто гривень, бо тому що вони відділили від цього. Разом десь на чотириста вісімдесят гривень, е, от я вбачаю шахрайські дії.
Що від мене треба?
Нічого. Це питання до працівників Ірпінського першого відділення, бо тому що відправник сказав, що у них вже були і неоднократно, неоднократно проблеми з цим відділенням, і каже, що хлопцям напередок сітку, я вже от розказував, хлопцям напередок відправляли, просили, за волонтерські гроші купили якусь там сітку, я не знаю, маскувальна, яка там, не знаю.
Ні, я поясню.
Е, я заяву, я повідомлення про злочин. Ніякі пояснення. А, ти про... Е,
Ні, він бере протокол заяви.
Протокол прийняття заяви про кримінальне правопорушення та іншу подію.
не заяву, повідомлення.
Міну
Є велика різниця, повідомлення.
повідомлення йде на сто два. Після того, як воно приходить, так, нам на службовий планшет.
Якщо на кримінал, то оцей, оцей дом. Якщо на про
Ми,
Ну, я все одно.
звернення, якщо про звернення громадян, то на чистому листочку.
ми, ми на місці, ми на місці приймаємо, відправляємо на Вижницю, Вижниці, це у Вижниці, в райвідділі, Вижниці брати.
Єдиний журнал оцих е, звернень. Талончик мені де, в Вижниці брати?
У нас немає талончика.
І там же вони в Є Р Д Р внесуть.
Так, да. Повинні. Алло, добре, давай.
Повинні, ну, повинні до двадцяти чотирьох годин. І от, каже, просили дати обрештування, хлопці сильно просили, каже. І залишив це, і вони дали без обрештування, каже, прийшла сітка порвана, в болоті, в багнюці.
Ну, ще не було їх. Ну, мається за супровід, так? Дадуть мені знати, я зараз вас наберу. Остання, остання інформація, що вони ще не виїхали. На гарячу урядову, ну, на їхню гарячу лінію дзвонив.
Дзвонив.
Та що вони там?
Вони що то там розбирали, сказали, та у вас там все правильно. Я кажу, розумієте, що я викличу поліцію. Нам, типу, мол, якось там все одно, типу, все правильно, ми перевірили. Бо він, він спочатку, я розумію, що він оператор, він сидить, що він знає. Він каже, ну а що ви з мене хочете? Я кажу, бля, іди, телефонуй, звертайся до того, хто цим займається. Я кажу, я розумію, що ви цим не займаєтеся на телефонах, ти маєш знати, до кого маєш звертатися. Е, звернися і кажу, мені дай відповідь, кажу, я до години чекаю, щоб дали по цьому питанню відповідь. Він добре, перетелефонував, чи він виясняв, чи не виясняв, каже, там все добре. Ми вияснили, там все добре. Кажу, розумієте, що ну, новій, новій пошті потрібні оці качелі, ну там все добре, коротше. Робіть, що типу, мов, хочете. Ну, все.
Да, все.
Все, я кажу, ми це перейдемо на верхню, то там вже.
Все, щасливо.
Добре, пообіцяти за це нічого не
Я в курсі, коли зоопарк приїжджав на базар, я писав за дев'ятсот сімнадцятий вроді закон про біорізноманіття, що не можна звірів. Я писав два рази копію, викликав, мені прийшло. Через рік прийшла відповідь. Я кажу, блядь, року не пройшло.
А це вже питання до нашої Укрпошти.
Ну,
Ми відправляємо, ми лише віддали висновок, так зробили відповідь і підписали, воно через два-три дні відправляється. А скільки воно там іде, воно по тій Укрпошті, то
я раз запит Міністерству юстиції, мені здається, дав. Мені за три дня в письмовому вигляді на столі вже вдома стояла відповідь. Я не знаю, як вони умудрились. За три дня. Це, був, це було фантастика, я не міг повірити. Кажу, як ти ж, я давав три дні назад. Відповідь прийшла в письмовому вигляді. Я не знаю, самольотом, таксі там. Все добре, хлопці, щасливо.
Так що от такі справи, друзі. Пояснюю ще раз, як ця схема працює. Відправник привіз мені дві, е, ну, скажімо, два предмета, да, поліетилен і сітку, і це все якби можна було спакувати одним цілим. Ну, тобто я везу дві речі. Да. Я вже говорив, якщо я, наприклад, привіз би якийсь там мотор від мотоцикла і два амортизатори, то вони би мали це запалітувати якось чи в бокс поставити разом. Ось. А не окремо кожному якесь обрештування. Тим більше, що самі бачили на відео, хлопці показували набагато більший рулон, і він йшов без обрештування. Тобто вони розділяють пакунки на дві, на три, тому що відправник, я телефонував, говорили, що речі якісь відправляли, то взагалі розділили на три ящика. І жінка каже, там для переселенців е, знайома відправила ем, речі, е, мішком принесли, так і, і залишили мішком, щоб відправити. То працівники розділили десь ще на якомусь, не на цьому Ірпіньовському, розділили пакування на три великі, ну, великі, на три картонні коробки. І каже, загалом мене доставка обійшлася в сімсот там з гаком е, гривень. От. Е, каже, за беушні речі, які я мала роздати тут е, переселенцям, цим тимчасово переміщеним особам. Ну, така фігня. Вони розділяють і пхають обрештування там, де воно якби взагалі зайве. Просто зайве. А чому б не продати доски за тут е, єрунду за триста, е, скільки там, вісімдесят гривень. Тому, коли відправляєте, чи коли хтось вам відправляє, будь ласка, якщо ви не хочете лишні гроші платити, кажіть за відправникам, хай вони прослідкують до кінця. Ну, я чому вас вчу, а ви можете сказати, так а чого ж ти так не зробив? Тому що у мене останній раз таке було вже, я не знаю, років п'ять назад, зі Львова тачку мені присилали, таке саме обрештування, я вже там робив такі м, фотошопи, фотожаби, да, де Кім Чен Ин стоїть, і там ядерна ракета, і рядом оця моя тачка, теж таке, воно так страшно виглядало, як зброя масового знищення, да, Десептикон якийсь отой, Optimus Prime. От. Тому на наступний раз ви, якщо будете робити, я от слідкуйте за цим. Дякую всім.